Дякую вам, що вас почула. Моліться за здоров'я дітей, батьків, онуків, аби син Василь лишив пити. Прошу. Ага. Я маю молитися, щоб Василь лишив пити. <clears throat> Якби я молився, щоб отець Василь лишив пити, тобто за себе, ну воно би ще мало якусь логіку. Знаєте, коли, знаєте, як це виглядає? Подзвонив до лікаря і каже: лікар, в мене так болить голова, випийте пігулок, випийте за мене пігулок, аспірин якийсь, щось випийте там, ібупрофен, випийте лікарю. І я, я думаю, що мені голова перестане боліти. Так? Ви хочете, щоб я за вас пив пігулки? Треба молитися за це, але я вам кажу, є таке латинське прислів'я «Ora et labora». Інакше воно не працює. Молися і працюй. Як я молюся за здоров'я, то це не означає, що я сиджу вдома. Я молюся за здоров'я і по дорозі до лікарні я молюся за здоров'я. Як я молюся, щоб мої діти е, добре вчилися, то я молюся раз перед тим, як сісти з ними, відкрити книжку, почитати. Як ви хочете, щоб у вашій хаті не було алкоголіка, це не, це недостатньо дати на Григорянку десь у монастир чи кудись, щоб там священник місяць, кожний Божий день молив, правив службу Божу і за Григорянку служив, щоб він лишив пити. А, а п'як навіть про то не знає. Йому глибоко попри капці, розумієте, щоб там за нього щось молити. Це має бути комплексний підхід. Бо часом алкоголік вигідний у хаті. Я це казав не раз і казав тим людям, які мені казали, що ну та, от чи ви не знаєте, де маю в хаті таку біду, а він п'є, і що я маю робити? Я кажу, він вам вигідний. Як ви що? Ви не може бути? Як? Алкоголік вигідний. Бо тому що всі, всі навколо нього, ну я пишу, що чоловік п'є, так? Жінці вигідний, тому що вона може списати на нього всі свої невдачі. Щось не так, там паркан не помальований. А то що я, то я кому то зробити? Я маю в хаті алкоголіка, а тут хто то зробить? А я маю один паю п'яка. Та воно і так далі. Діти, щось і не вчите? Чого у вас такі погані оцінки в школі? То ми не можемо. Тато приходить п'яний, він б'ється, він нам то, то ми хотіли вчитися, ми тікаємо з хати, та й нам то ми не, ми не вивчили. І так можна списати все на алкоголіка. І потім вони, якби то, набувають таку, е, в, в, таку другорядну вигоду від того, що в хаті алкоголік.
І потім вони самі не хочуть його позбутися. А якщо він перестає пити, у хаті починається тривога. Бо вони не можуть жити по-новому. Вони привикли по-старому, бо вони знають, як поступати. А по-новому вони не знають. І тому часто алкоголіки не виходять із піке через співузалежнених, а ті, хто навколо нього, родина, це, це і є співузалежнені. Не святі навколо грішника, а співузалежнені. Бо ваша діяльність дає можливість або алкоголіку вийти з піке, або його тримати постійно на плаву. Я буду молитися і залучимо ще пару людей. Але ми молимося для того, щоб люди почули, у суспільстві є така проблема. І якщо суспільство це почує, ясне діло, що при любих компаніях ви ніколи не скажете: та пий, та що ти мене не поважаєш? Не поважаю, якщо ти мені так кажеш. Це то, що ви маєте відповідати. Так, я тебе не поважаю, якщо ти мені заставляєш мене пити. Я тебе не поважаю. Ще раз скажеш і перейдеш в інший вимір. Я тебе буду ненавидіти. Отак треба працювати проти алкоголю. Не просто дав очі моліться, і тако там приходиш додому, йой, а чоловік вже святий сидить. Ви його такого не приймете. І не треба мені пояснювати, прийму, прийму. Не приймете, бо ви не знаєте, що зробити з тверезим чоловіком. Разом оздоровляйтеся. Він, а ви готуйтеся жити новим життям. Змініть своє життя. Він лишає пити, а ти лишаєш те, що ти до цього часу робила.